В пакеті миша, блядь, з продуктами, це що висить.
Як вона залізла?
Ти хоч ближче постукай по пакету, вона почне ворохтатись. Взагалі треба її зняти. Як вона туди залізла, падла? Видно?
Да, ось вона стрибає.
Сучка, блядь.
Спіймали мишу.
Помідори погризла, тварь. Не заважай спати, тварь.
Волоч!
Давай її в річку, блядь, на съедение.
А, диви, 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 пухнастий хвіст, ні, це не миша.
Це не смотри. Ух ти!
Це якраз ота, ота білка, типа.
Прикольно.
Та я ж тобі за що кажу, що відпускаємо?
Як вона туди залізла? Ну а що ж?
Відпускаємо? Ну тримай, знімай відео.
Так.
Але, але, а ну спробуємо ось так.
Давай нехай на стіл, щоб було гарно видно, бо вона.
Да, да. Ну, нормально, все видно?
Да, видно, видно. <laughs> Чого ти так боїшся?
Чи-чи-чи, не трогай, не трогай.
Ого, яка здорова. Засунь туди. Ух ти. Очі великі. І вуха.
Ей. Ей.
Вона боїться.
Давай виходь.
Вона боїться сама. Це, це що не вішає?
Ти.
Вуха таке.
Давай виходь. Виходь, дурепа. Дурепа, виходь.
Ось як скочить.
Ти перелякана? Давай виходь.
Її треба залишити, вона вийде.
Та я хочу, щоб екшен був.
<laughs> Щоб вона вчепилася зубами в камеру.
Давай.
Боже, які. в-
Ух ти, яка симпатична. Не знаю куди. Хоп. Чик. <laughs>
Засняв.
От і пос...